Галина Вдовиченко. Котохатка. Можливо, ви вже зустрічали цих малюків? Упізнаєте їх? А може, ви їх бачите вперше? Тоді час познайомитися. У цій зимовій історії кошенята ще зовсім малі.
Прокидайся, малюче, чого розкричався?
Маленький клаповух поторсав лапкою приблуду кошеня.
Приплентався до чужого під'їзду, під чужу батарею, то не заважай спати. Ага.
Кошеня розплющило очі. Одне жовте, одне блакитне. Малюк витріщався, не розуміючи, де він. Хто його будить?
Мені жах наснився.
Покрутився, сховав ніс у лапку і заснув. Більше тої ночі не плакав уві сні. Уранці двійко кошенят вибігло на двір, а там снігу вище голови насипало. Спробуй-но поживу знайти, ані крихти не видно. Голодні малюки роздобули лише порожній пакет з-під молока. По кілька крапель кожному дісталося. Занадто легкий сніданок. І сніжинки на язику дуже швидко тануть. На порозі крамниці вже сидять двійко інших кошенят. Сперечаються, хто перший по молоко, хто другий.
Це черга, ми з вами.
Приєднуються клоповухий з різнооким. Ще й пухнастик якийсь дріботить.
То останній по сметану.
Запитує.
Сметана є? Чи тільки молоко?
Поглянь, який допитливий. А ось і молоко. Продавчиня виносить його кошенятам у глибокій мисочці, ще й сметану на блюдечку. Звідки ж ви набігли, малюки? Дивується. Клаповух і компанія. Кошенята хлебчуть, схилившись над мискою. Щойно п'ятеро було, а ось уже й шестеро, бо якась малявка без дозволу вколо стрип. Замиготів її рожевий язичок, швидко-швидко, не прогнати ж по стрибунку. Де п'ятеро їдять, там і шостий голодним не залишиться. Полягали кошенята на осонні, спостерігають, як вітер бавиться кольоровими папірцями, жене їх сніговою стежкою. Що воно таке яскраве шелестке?
Обгадки від цукерок.
Каже пострибунка.
А що така цукерка?
Цікавиться допитливий.
На смачні шматочки їжі, в красивих папірцях. Мене одна дівчинка пригощала.
Пояснює пострибунка.
Найкраще в цукерках обгортки.
Та хто ж їй повірить? У красиві папірчики загортають щось смачненьке. Маленькі сосиски, скажімо. Пора побавитись у котячу гру. Найвправніший мисливець на обгортки. Яка глибока між деревами кучугура. Чом би не прокласти там сніговий лабіринт?
А ми продовжуємо.
Сумнівається допитливий.
Звісно, продовжуємо.
Озиваються кошенята.
Нас аж шестеро.
Запрацювали передніми і задніми лапками всіма двадцятьма чотирма. Яка захоплива гра! Ховатися й шукати одне одного в сніговому лабіринті. Найкраще місце для гри в піжмурки. Хто швидше за всіх дістанеться до місця, де лежить скоринка хліба? Хто найшвидше винесе її з лабіринту? Визначити переможця не вдалося, бо в запалі змагання втратили скоринку. Той малюк, що з різними очима, проковтнув її по дорозі.
Зашпортався, пав,
Пояснив він друзям.
Хліб ковть та й зник, навіть смаку не відчув.
Кошенята вже набігалися в лабіринті, тепер вони снігові археологи. Чого тільки не знайдеш, розкопуючи сніг. Знайшли навіть червоне дитяче відерце і дві прищіпки для білизни. А це що таке? Заморожені вишеньки з компоту. Ось воно що. Котяче фруктове морозиво. Які ж то ласощі. Вишнева перерва. Час відпочити.
А де ви всі живете?
Запитує допитливий. Перезирнулися кошенята. Ніде. І ночують, де випаде.
Треба нам хатку побудувати.
Каже тоді пострибунка.
Будемо там жити до весни, а весною, кажуть, стане тепло.
Ніхто з кошенят не знає, що таке весна. Та й звідки? Вони ще такі малі, лише зиму знають. Зима – це холодно і сніг.
З чого ми хатку збудуємо? Зі снігу будемо в ній жити, як снігові барси, такі великі дикі кішки, наші родичі з сімейства котячих. То що, будуємо снігову котохатку? Так. Уа!
Гукає той, що з різними очима, не вимовляє «р». Ну та нічого, може, весною навчиться. Снігові кульки – чудовий будівельний матеріал. Шматки фанери теж знадобляться. Швидше, друзі, заметіль насувається. Тільки погляньте, вже зведені стіни. Невже кошенята зробили це своїми лапками? Самим не віриться. Накрили стіни фанерою, ось і стеля, іншу фанеру на підлогу, ще й застелили килимком, його з-під чиїхось дверей вітром принесло.
Треба затишку додати.
Каже пострибунка.
Гайда на двір.
Хтось додому ніс ялинку, загубив пухнасту гілку, а двійко кошенят знайшли. Той, що з різними очима, покрутився біля крамниці й ось уже несе ванільні сушки з маком на шнурку. Пострибунка з клаповухим позбирали обгортки від цукерок. Допитливий повернувся з ошийником у зубах, тим, що світиться.
Домашній пес ростелепу загубив, чи кіт роззява. А може, я вибрав цей ошийник на рівній соточці?
Обурився допитливий. Хто зна, може, й так. Щойно всі повернулися додому, щойно двері зачинили, як на дворі потемніло й загуло, здійнялася хуртовина, а кошенятам добре. Ось воно що таке домашній затишок. Хрумтять сушками з маком, радіють, що не зволікали, не відклали важливої справи на потім. Є тепер де сховатися від негоди до самої весни, у своїй котохатці сніговій. Розмріялися кошенята. Що на них чекає в майбутньому? Стануть вони великі, як ті снігові барси, вірно розгулюватимуть проспектами та площами міста, гойдатимуть дітей на своїх довгих хвостах, а наступної зими знову збудують снігову котохатку, велику-превелику. Діти з'їжджатимуть із неї на санчатах, лижах та пластмасових тарілках, наче з гірки, і сміятимуться. Одного дня ці малюки зустрінуть великий гурт безпритульних котів. Їх стане загалом аж тридцять шість і шість. Дорослі коти спочатку кликатимуть кошенят,
Ге, ти, як там тебе?
ніби незрозуміло, що клаптовухий – це клаповух, а пострибунка з сивими шкарпетками – це жабка-сиволапка. Той з різними очима, що не вимовляє «р», і крутиться навіть у вісні – це круть. Допитливий – це, звісно, Яків. Безжурний кіт Гарольд перший і безжурний кіт Гарольд другий і ще теж не знають своїх імен, але знатимуть, бо на все свій час. Як після зими весна.